Підтримка захисників-підприємців, справедливі виплати для родин загиблих героїв та прозорість у роботі місцевої влади. Питання, які прикарпатські обранці обговорили на засіданнях двох профільних комісій обласної ради. Детальніше у матеріалі наших журналістів.
Розпочали зі звернення до Верховної Ради. На першій профільній комісії прикарпатські обранці обговорили пропозицію внесення змін до законодавства. Стосуються запропоновані нововведення державної підтримки ветеранів, осіб з інвалідністю та родин загиблих героїв.
Для того, щоб спростити можливості та умови ведення особистого підприємництва, в тому числі, що стосується фермерського господарства, спрощення процедури соціалізації наших ветеранів, наших учасників, осіб з інвалідністю, їхніх членів сімей. Воно стосується прискорення розгляду проекту закону номер тринадцять триста сімдесят шість про внесення деяких змін до законодавчих актів України.
Також депутати Івано-Франківщини підтримали звернення обранців Тернопільської обласної ради до Кабміну. Мовиться про ліквідацію несправедливості у компенсаціях сім'ях загиблих захисників до і після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
На жаль, законодавча колізія існує, і ця законодавча колізія свідчить про те, що була зроблена різниця між родинами, які понесли втрати у період між чотирнадцятим до двадцять другого і з двадцять другого по сьогоднішній день. Ото ми хочемо, щоб законодавчо врегулювати це питання, щоб статус родин загиблих був одинаковим для всіх, хто поніс втрату, і для всіх загиблих від чотирнадцятого року, їхніх рідних. І це є дуже важливо.
Проєкт рішення обласної ради щодо виконання статті сімдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування. А це вже питання наступної профільної комісії.
Передбачає звітування перед нашою громадою у сесійній залі це першого заступника голови, заступника голови обласної ради та голови бюджетної комісії. І така інформація затверджується нашим з вами рішенням. А також е, про звітування посадових осіб місцевого самоврядування. Вони подають голові свої звіти, а відповідно голова затверджує такі звіти своїм розпорядженням.
Звітність для того, щоб громада розуміла, що робить місцеве самоврядування, які приймають рішення, які існують програми, яке фінансування і що відбувається на протязі цих чи року, чи півроку. І кожен депутат має відзвітувати за свою діяльність, кожен керівник органів місцевого самоврядування по свою роботу, щоб робота керівництва і депутатського корпусу була більш прозора і доступна для громад.
Усі ці питання більш детальніше прикарпатські обранці розглядатимуть на черговому сесійному засіданні.